І всім привіт! З вами sevka Fox три, це друга частина, як ми о, йдемо фармити м, гроші. Ну, у першій частині ми фармили масочку для електрика, а зараз ми будемо фармити гроші для, для Єклава. Ось. Мені треба
Також з нами ще є якийсь teammate.
Green Egg.
Green Egg.
Ой-йоу!
М, що?
Що я зробив? Пливемо ми зараз на себе та пливемо. Пливемо ми зараз на СБ. Пливемо, пливемо серед каміння на п'ятій складності. Пливемо, пливемо ми зараз на
Може, все-таки зробимо перехід, поки ми його не знайдемо?
Може, все-таки зроб... я зроблю трек про пливемо, пливемо, пливемо ми на СБ.
Зрозуміло.
Ну, добре, це буде перехід. І ми зробили перехід, як ми знайшли СБ. Та він чомусь якихось, якийсь дуже сильний.
Да взагалі не сильно зараз чисто в соло його винесу.
Та я.
Ну він.
Ау, пасхалка.
Він не дос... Він не достоїн з нами.
Він недостойний того, щоб нас вбивати. Eastern Dragon. Вайстер Драгон, вижигай його.
Та він заховався, блін.
У хованки ти з нами граєш, а? Ти що, з нами у хованки удумав грати? Ти з нами у хованки не пограєш. У хованки з нами хочеш пограти. А не пограєш ти з нами в хованки. С Б. О, дали, дали. Зараз ми ще раз зробимо перехід.
Да, на мені ще три.
Зараз ми ще раз зробимо перехід.
Блін, а в мене трансформації немає.
А?
У мене немає трансформації.
А. Тому. Тому ми ще раз зробимо перехід. Ми знайшли гро-хо-хо-хо, чи ще води. Тому я піду вбивати. Але давай, якщо ми ресетнемося, то всі, щоб ми. Щоб всіх ми вбили. Хо-хо-хо, чи що?
А, тут ще shipwreck. Ну вони нам зараз корабль.
Пофіг, він, він, цей шипрейд, він все рівно агриться на наш корабль. Корабель.
Да, на нас ніяк не.
Клап, клап, капі взльом. О, я су...
Ой, я якийсь корабель знищив.
Я шипрейт случайно вб... е,
Да, я теж корабель якийсь знищив.
Зараз першого С Б б'ємо. А ще В три підключ. Ти вбив одного?
С Б? Зараз.
Ні. Мінус перший.
Да, один є, да. Я по фану хочу цей корабель вбити. Може, мені щось дадуть.
Мінус другий.
О, мені flame дали. Йоу.
Йо.
Так це рідко, що звичайного корабля флейм дадуть.
Мінус третій. Все, я нафармив, тому зараз ми підемо купляти.
А.
Я не буду закінчувати запис, тому що ми зараз підемо купляти ще цей. О, є клав.
Да. Я навіть з тобою піду.
А, його треба купляти у Previous Hero, я забув.
З...
Почекай тому, тому що ми зараз швидесенько підемо. Кляп, кляп, капі взльом. Давай, кляп, кляп, капі взльом. Я тебе чекаю біля. Ти ж знаєш, де Previous Hero?
Да я просто за твоїм цим буду.
Я ще потім ловимо хочу вбити. Тушита вже в мене є. Спайки Трайдент.
О боже, я тебе. А, ось ти.
Давай, кляп, кляп, капі зльом. Я тебе чекаю. Я вже хочу цей єклав екіпірувати. А, там же ще. А, ну да, я знаю. Це ще треба іспитання, це треба буде. Давай, кляп, кляп, капі взльом.
Ні, да.
Все, кляп, кляп, капі взльом. Я купляю.
Під це я навіть flame з'їм.
тридцять секунд.
Що ти екіпірував?
Ні, ще почекай.
Ой, йо, а, чо, а в мене чогось на флеймі ава пропала. А, ні, о, з'явилось.
Все, почекай, ще я ще раз добігу, тому що тут, е, тут треба, типу, якесь питання на швидкість, там дається тридцять секунд, треба тебе добіжати до меншина любими способами. Я чекав на вікі, то, то я там дізнався, то, що можна ще просто тепнутися до меншина. Тому я тепнувся просто, і в мене мені сказало, то, що повернись до прежнього, до Previous Hero, тому що, ну, типу, щоб я залутав Electric Claw.
Тому що я пройшов це іспитання. Все. Я купляю електрик клав. Хм.
Давай.
Ніх, е, е, стилю, ага. Давайте, на счет три я купляю. Раз, два, три. Я купив!
Ура!
Я роблю скрін. Ура! Я купив електрик клави!
Fireworks.
Пау, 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 взю. Зю, зю, зю. Все. Всім. Та йоу. <clears throat> Всім бебі ба-ба-ба. Йоу. Та дайте я нормально закінчу відео.
Все, Сева, ты теперь обратно.
Бебі ба-ба-ба. Та що це таке?